Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розберемо тему, яка стосується абсолютно кожного. Ми проговоримо модель поведінки як трикутник Карпмана, тому що всі ми були колись в цьому трикутнику. Цей трикутник нереально проробити, з нього можна тільки вийти, спостерігаючи за своєю поведінкою і бути на своєму місці. Трикутник Карпмана – це про жертву, рятівника і агресора. Давайте розберемо таку модель поведінки, як рятівник, тому що саме рятівник, він може перейти в стан жертви або в стан агресора. Рятівник відчуває жалість до жертви і злість до агресора. Взагалом рятівника не треба просити про допомогу. І хочу сказати, не плутайте здорову допомогу з станом рятівника. Здорова допомога – це коли ви бачите, як бабуся спускається по сходах, і ви точно знаєте, що далі, що вона тут сама не справиться. Ви їй подаєте в цьому випадку руку. Це здорова допомога, здорова поведінка. Рятівник, він ігнорує власні потреби, йому соромно брати для себе щось. Але, не дай Бог, ви скористаєтесь, так сказати, послугами рятівника і не похвалите його, не покажете його значимість, тому що для рятівника це дуже важливо. Якщо ви проігнорували допомогу рятівника, наприклад, ви до нього звернулися як подруга, якої дуже важко, складно у відносинах або на роботі, ви там, і ви дійсно, да, в стані жертви, у вас є подруга, яка в стані рятівника, вам допомогла в якійсь складній ситуації, а ви навіть, да, там, дякую не сказали, да, там, якось пішли холодно, то такий рятівник, він загалом перетворюється або в агресора, тобто він починає говорити, що от вона така неблагодарна, як вона могла, оце я для неї те і те, або в жертву. Я скільки потратила сил, у мене й того немає, я все для неї або для нього. Тобто у рятівника дві дороги – це жертва або агресор. Як же народжуються рятівники, як люди стають рятівниками? Це зачасту старші діти в родині. Також це може бути дитина, яка зростала в сім'ї, де тато тиран, а мама жертва, або навпаки, мама тиран, а тато жертва. І він завжди підтримував жертву, тобто свого тата або свою маму, хто там був в стані жертви. Таким чином вироботилась оця модель поведінки рятівника. Якщо ми хочемо вийти з ролі рятівника, нам потрібно робити свої дії, надавати таку допомогу не заради того, щоб тебе похвалили і соромити щось брати для себе з людини і тому подібне, а за щось, можливо, за якісь плюшки, а можливо, це будуть гроші. Рятівники стають дуже класними мотиваторами для людей. Вони підсвічують людям слабкі сторони. Це дуже класні коучі, психологи, волонтери. Мені цікаво, напишіть в коментарях, чи бачили ви в собі таку модель поведінки. Стан жертви – це теж є в цьому трикутнику. Для жертви життя справжнє страждання. З нею поступають несправедливо, їй то прикро, то соромно, то сумно. Очікує від життя тільки погане. Вона точно знає, що вона не зможе. Це люди, які чекають допомоги. Їй повинні всі допомогти. Їй жертви іноді перемикаються на тиранів і починають вставати в бій зі своїм тираном. Як народжуються жертви? Це молодші діти, яким не довіряли справжню якусь роботу, які казали, та ти не зможеш, та я сама зроблю, та який з тебе толк. Тобто їй не довіряли в цьому. Якось людина так пристосувалась до цього. Але з моделі жертви найскладніше виходити, тому що тут треба зрозуміти, що саме ти повинна взяти своє життя в свої руки. Тобто на тобі є твоя дисципліна і на тобі є твоя відповідальність. Жертви – це безвідповідальні люди, які очікують якогось свого рятівника. Тирани. У нього всі вороги, весь світ у нього в мінусі. Він не бачить можливостей ні своїх, ні інших людей. Занижує цінності, тобто знецінює, відіграється на інших людях. У тиранів зачасту такий девіз – бий своїх, щоб чужі боялись. До речі, це стосується хейтерів. Всі хейтери, які пишуть погані коментарі, це в минулому колись були вони жертвами. І зараз вони стали такими тиранами, щоб комусь отомстіть і тому подібне. Якщо ми подивимось на всі ці три моделі – рятівник, жертва і тиран, то ми побачимо, що вони хочуть всі одного – підняти себе за рахунок інших. Рятівник – я сильніший, бо я спасаю, тиран – я сильніший, бо я можу набити і показати свою силу. Жертва, вона самостверджується теж за рахунок інших. Їй подобається, що її там жаліють, що біля неї бігають і тому подібне. Навіть якщо ви вийдете з цього трикутника, вас все одно можуть туди затягнути в цей стан, особливо рятівників. Наприклад, фраза «Краще тебе нема нікого, тільки ти». Саме такі фрази підкупні. Якщо ви від цієї людини не отримуєте те, чого ви очікували, а це якусь там грандіозну похвалу або ще щось, то ви знову опинитесь в стані жертви або тирану. Тому будьте здорові, бережіть себе.